Сьогоднішня моя розповідь піде про місто Ізюм, який всього декілька днів тому був звільнений від окупації. Пост. Отут вони ховалися, отут зберігали все своє майно. От заправка. Ось так виглядає ізюмська заправка. Стоять, щось заправляють, щось робиться. Ну, все розбите. Руський мір прийшов сюди. Так як в мене всі документи забрали російські слідчі і не повернули, то на кожному блокпосту мені приходилося доводити, хто я такий. На в'їзді в Ізюм наші військові посадили мене в автобус з журналістами, які теж їхали до цього міста, щоб побачити все своїми очима і розповісти про це всьому світу. Більше двохсот журналістів з різних країн приїхало сюди, і мені приємно було дивитися, як працюють професіонали.
Под, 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 А, так я не знаю, куда они такую большую закладывают. Ой, я не знаю. Затык.
Сьогодні нас супроводжує представник місцевої влади, райдержадміністрації, міської, перепрошую, міської ради Володимир Володимир Мацокін.
Міської ради. Мацокі.
По ходу нашого руху він буде вам надавати якісь коментарі. Ми, у нас по плану ми запланували чотири локації. Це зруйнована лікарня, це е, автовокзал, це школа і це будинок, який е, розбиратимуть рятівники, спецпідрозділи, які і розміновують, і розбирають завал.
А скажіть, будь ласка, місця масового
Цей зведений загін сьогодні розпочне там працювати, і ми всі будемо там Знімати ще цю локацію. І ходимо лише по асфальту, в траву не заходимо.
Місто історична і його частина, і багатоповерхова зруйноване на вісімдесят відсотків. До, но, до першої локації нам іти десь пів кілометра пішки.
It will take five hundred meters for us to walk up to the first location.
Це страхіття. Що тут можна казати? Страшно дуже було. Під час окупації я була весь час в Ізюмі, нікуди не виїздила.
Весь час тут були, да?
Да, у мене старенька мама була на Гончарівці, зараз від неї повертаюся. Вона нікуди не поїхала, я нікуди не поїхала. Дуже страшно було, дуже страшно. Бомбили не по-людськи. Роз, е, руїни страшні, розвалини, сильно страшно, сильно страшно. Моє житло теж зруйноване. Живу у знайомих. Що ще вам сказати? Складно, дуже складно. Війна дуже складно.
Як збираєтесь пережити зиму?
Не знаю. Роз, розглядаємо всілякі варіанти. Ну, поки є світ, газ і вода, світло, може якось переживемо. Якщо ні, то до доньки в Харків переїдемо. В неї там квартира, вона ключі віддала. Донька в Германії. Сім'ї розкидані, ну розкидані сім'ї, нема, ні дітей не бачимо, батьків не бачимо. Ну що ще казати? Не знаю, не знаю, дуже складно, дуже складно.
Співчуваємо вам.
Ви ж не винуваті.
А хто винуватий?
Не знаю. Ну я не винувата теж.
Ну, а хто оце, оце все, оцю розруху приніс?
Не знаю, не знаю. Система винувата, система винувата. Щось не так там пішло, щось не поділили. А що не поділили, я не знаю.
Ну, оце руський мір прийшов до нас.
Ну ми їх сюди не звали. І нас звільняти не треба ні від кого. Нас не треба було звільняти. Не знаю, хто їм таке сказав, чого вони прийшли, чому. Не можу сказати.
Не знаю, від кого вони нас звільняли.
Дякую вам.
І вам дякую.
Потребують стандарти, але все це залишається і, можливо, навіть і е, неможливо, воно буде обов'язково працювати, це стовідсотково. Ну і зараз будемо займатися питаннями відновлення.
Якщо ви маєте таку а, а, жахливу ситуацію, потрібна пріоритизація пріоритетів. <laughs> Які пріоритети ви зараз маєте? Той світ, газ, а, а, світло, які пріоритети зараз існують?
Ну, перші пріоритети, які зараз є, це відновлення зв'язку, по-перше, і це електрика, тому що коли з'явиться електрика, з'явиться вода і запрацює каналізація.
Угу.
Потім, безумовно, газопостачання, але це все складніше, оскільки у нас газогін іде з Краматорська.
Вибачте, ще одне питання. А ви маєте оцінку, скільки мешканців тут а, страдали, тут погибли під час окупації, під час бойових дій?
На перших етапах люди, коли тут були постійні бомбардування, людей ховали в огородах, в парку, біля під'їздів, де тільки була можливість трошки їх прикопати, люди, тому що не було можливості, які цвинтарі, туди треба було дійти.
Ми, а, решті-решт, ми зробили один інтерв'ю з, з брачним паром, його звати Ігор, вона Тетяна. А вона мені сказала, тут була п'ятиетажка, п'ятиповерхний дім, де а, руські танки стріляли, де погибли шістдесят а, осіб. Це, це ви маєте більше інформації про це?
О, я підтверджую цю інформацію, згідно навіть російських росіян, вони говорили про те, що загинуло сорок сім людей. Я думаю, що їх більше. Це було просто, ну, люди одномоментно загинули, тому що було зруйновано п'ятиповерхівку на вулиці Першотравневій.
Приводу відновлення електропостачання до будинків, е, як переживуть ізюмчани цю зиму?
Ну, по-перше, Ізюмський міський голова на сьогоднішній день в пріоритеті – це відновлення зв'язку, після відновлення зв'язку – відновлення електрики. Буде відновлення електрики, буде вода, буде, запрацює каналізація, кому, ну, у кого вона є. Це далі вже питання газу, це вже трошки інше, тому що газогін проходить через тери-, він Краматорський, тому це вже пов'язано з бойовими діями. Ну, а плани, міська рада вже відновила свою роботу, ми вже знаходимося тут і, безумовно, план то єдиний, це відновлення життя нашого міста, воно багато століть прожило і має право жити далі.
По самому місту, без навколишніх сел, оцінюємо десь дві тисячі приватних домоволодінь, які пошкоджені, які ми повинні оперативно покрівлі, де це вона не повністю зруйнована. Тобто вікно, плівка, все, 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 оце ми повинні над цим попрацювати.
Ну, там, де можемо підготувати, да.
От на...
Д С Н С ми підготували людей, додаткові ще бригади безпосередньо для перекриття дахів, забиття пленками, наприклад, пленкою закрити вікна, а де можна по можливості потім стеклопакети, коли вони вже потім появляться.
Да.
Для того, щоб люди могли зараз хоча б...
Ну да, стеклопакет абсолютно правильно, бо стеклопакети це десь два-три місяці, поки ми обстежимо, заміримо, і поки будемо вже надавати, тоді так.
Да, це, да, да, да.
Ну, таким чином, так будемо починати. Не зруйноване, або а інший корпус є.
М К зовсім вигоріла, там зовсім.
Ну, я ж розумію, маємо вирішити там питання із опаленням, тобто навіть поставити якусь мобільну відповідну котельню, але мені потрібен запит, щоб ми розуміли. Тобто ось тут ми можемо запуститися за умови, перше, друге, третє. І ми його робимо, і все. Але концепція має бути. Щодо мобільного госпіталю, ми розгорнули у місті Балаклея, так, вчора?
Так, так. І планується теж тут, да.
Тут. Місце є вже?
Да, перед, перед зруйнованим.
Визначили? Ну, перш за все, дивіться, це продукти харчування, оскільки тут, да, оскільки тут ми маємо вирівняти гуманітарну допомогу, ну, яка тут є. Сюди вже я хочу подякувати всім абсолютно там організаціям і міжнародним, і нашим вітчизняним, оскільки сюди вже було завезено близько двохсот тонн, вже, вже більше навіть гуманітарної допомоги.
Більше вже.
Враховуючи те, що зима буде складна, відверто складна, це теплий одяг, це засоби там обігріву тощо.
А уважаемые, какие названия, отдел, кто отвечает на это, что мы будем в контакте?
Ось, тому голова ось безпосередньо районної військової адміністрації, після того підключиться вже міська влада. Я думаю, вона там буде відновлювати тут своє функціонування, ми будемо тут створювати військову адміністрацію.
Дякую. Все?
Колеги, у нас буде ще прес-підхід на інших локаціях.
Да. Да, у нас ще буде.
Це поки що така робоча.
Да, ми обстежимо.
Пропозиція по ходу перейти, де зруйновані будинки, показати роботу рятувальників.
Да, пішли. Пішли, а ви?
А, то есть его выгнали, вытащили, протащили. Он же стоял. Так, куда нам? Нам сюда? На стол пошли.
Наші слідчі дії пов'язані з ексгумацією тіл. Щодо кількості, наявні оперативні дані, які складають п'ятсот захоронених цивільних осіб у даному місці. На теперішній час у зв'язку з великим обсягом та процесуальною складністю процедури нам, ну можете порахувати, може тіл сорок ексгумовано, це максимум. Метою слідчої дії є вилучення тіл, фіксація можливих наслідків насильницького спричинення смерті та направлення для проведення судово-медичної експертизи для більш детального огляду.
А чи були такі, які ви вже виявили, що були тіла, на яких були ознаки насильницької смерті?
Так, виявило декілька тіл, на одному з яких є ознаки странгуляційної борозди та мотузки на шиї, зв'язані руки. Це ми, до речі, знаходимося, ось вона, ця могила, тіло вже вилучено. Щодо інших, за попередніми даними, містяться ознаки спричинення насильницької смерті, однак щодо фактів та обставин, тіло направляється для проведення суду, тіла направляються для проведення судово-медичних експертиз для більш детального обслідування, що могло, щоб ми могли щось сказати.
Скажіть, будь ласка, ви сказали за п'ятсот цивільних, а чи є тут військові захоронені?
А звідки ж ми знаємо? У нас є відомості від місцевих мешканців, мешканців, що тут захоронені цивільні особи. Якщо ми знайдемо якісь ознаки того, що тут захоронені військові, ми надамо цьому факту процесуальну та правову оцінку. На теперішній час, час серед сорока ексгумованих тіл ми військових не знайшли.
Важко коментувати такі кадри. Більше тисячі ні в чому невинних ізюмчан загинуло в цьому місті. Багато моїх співвітчизників чекали на Росію, вважали, що вона прийде і нам стане краще жити. І ось до Ізюму вона прийшла і залишила слід по собі. Одні руїни, сльози і горе людей. Ну що ж, робіть висновки самі.